О, сьогодні погода тфу-тфу-тфу. Ем, їм горішки, заправляюсь кавою. Перше замовлення в мене на двадцять два долари, їхати дванадцять миль. Пише, що за сорок три хвилини виконується завдання, але вони завжди брешуть. У мене от о сьомій годині перше замовлення. Їхала я хвилин сімнадцять до свого робочого місця. сім тридцять сім я виконала це завдання. Три доставки. Уху! Їду назад на Walmart х- чіпляти ще одне замовлення. Ха, якось так. От, тридцять сім хвилин, не сорок п'ять, двадцять два долари. Їхала на магазин, схопила ще за двадцять баксів замовлення. Робити, кажуть, тридцять сім хвилин. Ну, от подивимось зараз, скільки а, будемо робити це замовлення. Я думаю, в восьмій я десь його отримаю. Тут ще такий прикол в цьому семі. А раніше вони пакували зі мною ці замовлення, а зараз вони просто мені тачку вивозять і йдуть геть. Що, як я сказала, вони привозять сюди е, на тачки, я сама сканую, вони йдуть, нічого не роблять. Я тут десять хвилин сканувала це все. Вони е, цей поставили такі долбойобські е, сканери маленькі. Я кажу, в мене п'ятнадцятий Pro Max iPhone, і я тр- витрачаю дві хвилини, щоб, блядь, просканувати цей дебільний Q R-код, е, цей scan. От, це взагалі печально. Кажу, поміняй цю систему. Вони кажуть, ми тільки зробили нову цю систему. Я кажу, блядь, скажи, що твоя система це повне говно менеджеру. Ні то, ну, типу, і поміняй цю систему, бо я ніколи в житті не приїду до вас і не буду забирати ці замовлення, бо витрачати п'ятнадцять хвилин мого часу просто на те, щоб пропакувати замовлення, ви що, блядь. Ух, ну хоч щось на сьогодні добре. В мене було замовлення, виходить, от в тому домі, отам. А зараз я два доми ще проїхала, і в мене в цьому домі а, замовлення. От, ну, в плані, що доставка. Два всього ордери і доставляю їх сюди. Сиділа я тридцять хвилин, можливо, навіть е, тридцять п'ять тут і шукала це замовлення. Ніяких замовлень не було, тому що отут стояв цей truck, м, е, знаєте, від Walmart. Вони повністю його завантажували. Це просто жесть. От шукайте магазини, де нема цього їбучого трака, бо, а, бо він забирає всі ваші посилки. І, коротше, мені тут truck виїжджає, і мені там через там, п'ять хвилин видають нормальне замовлення, дві години робити, е, п'ятдесят миль, сімдесят баксів. Типу дев'ять тридцять зараз. Надо, потрібно дуже швидко це робити, бо в мене на дванадцять годин зустріч, друга робота. Ха, потрібно їхати, капець, просто. Ну, я не хотіла брати це замовлення, але сімдесят баксів за два, дві години, ну, непогано так. Це джекпот, от всі в мене маленькі такі посилочки, отак от це все за сімдесят баксів. Подивимось, як швидко я це роз- розвезу. І що найкраще мені подобається, такі маленькі можна в mailbox и закидувати. Такі, от навіть не додому не заходити. От мені в той дом потрібно завести, занести, але я от припаркувалась сюди і можу просто закинути як газету, а можу просто отак от покласти і написати, що це mailbox. That's it.
Bye-bye. Везла останню посилочку, це в нас на годиннику одинадцята двадцять п'ять. Все. Віддаю посилку, і на цьому моя робота на сьогодні закінчилась.